Унаслідок ворожої атаки на Павлоград суттєвих пошкоджень зазнали об'єкти енергетичної інфраструктури на селищі імені 18 вересня. Ворожий дрон влучив біля будинків у Вербківській громаді та пошкодив оселі місцевих мешканців. Бізону Борі зробили мобільний рентген. Переламів не виявили, проблему спричинила інфекція. Як триває лікування і чи зможе він стати на лапу, дізнаєтесь у сюжеті. Павлоградка Анастасія Шевченко подолала марафон Ніцца Канни на 42 кілометра. Як короткі пробіжки перетворилися на великий виклик і що допомогло дійти до фінішу. У міському культурно-дозвільницькому центрі «Мир» презентували новий альбом гурту «Женя та друзі». Живий виступ, прем'єра композицій і реакції слухачів далі в новинах.
Унаслідок ворожої атаки на Павлоград суттєвих пошкоджень зазнали об'єкти енергетичної інфраструктури, які забезпечують електропостачання селищі імені 18 вересня. Енергетики одразу розпочали аварійно-відновлювальні роботи. Однак часті повітряні тривоги уповільнюють їх, адже під час загрози виконувати такі роботи заборонено з міркувань безпеки. Фахівці продовжують працювати у посиленому режимі. Про перебіг відновлення електропостачання інформуватимемо додатково, повідомляє Павлоградська міська рада.
Павлоградський район знову потрапив під ворожу атаку. Дрон прилетів прямо у приватне подвір'я. Одну дівчину від вибуху привалила цеглою в будинку. Батьки одразу витягли постраждалу, а лікарі забрали її до медзакладу. На зараз стан дівчини задовільний. Пошкоджено декілька будівель, а усі тварини загинули. Люди вже допомагають одне одному і прибирають пошкодження. Щойно повернувшись з роботи та плануючи спокійний день, пан Ігор здригнувся від вибуху. Ворожий дрон влучив просто біля його подвір'я. Разом із сусідами та знайомими одразу почали розбирати завали та прибирати наслідки руйнувань. На місце події прибули представники сільської ради та гуманітарні місії, не залишаючи людей наодинці з бідою. Постраждалі вже отримали необхідні матеріали для первинного ремонту – плівку, ОСБ та брезент. Найбільше пана Ігоря непокоїть наближення зими та що буде у майбутньому.
Я не чув, я спав, чесно скажу. Я вже, то, що зночі прийшов, я впав. Минут 10-15, я там.
Мгм.
Бо воно ж, тут дочка була, я в сусідній, і там і в мене випало так. Жінка крикнула, що дочки нема ніде. Ми бігом сюди і давай розривати все.
Її забрали лікарі або як?
Да, приїхала спочатку наші, Вербська амбулаторія оглянули, а потім приїхала і скора.
Зараз.
Ну,
В якому стані вона зараз?
нормально себе чувствую. Ну, криша її знесло, цю сторону ж повністю знесло.
Угу.
То временно, вон, бачите, так, щоб брезент держався, щоб не затекло не.
Угу. А інші будівлі, літня кухня, можливо, щось ще.
Та все, і та хата пострадала ж.
Угу.
Усі сараї, он, все, кришу везде познімало. І потолки, балки поламало.
Це був просто звичайний день. Мешканці чули гудіння дрона, але ніхто не очікував, що ворог вдарить саме по приватному сектору. Вибух пролунав раптово, люди одразу кинулися в коридори.
Сиділа якраз біля вікна, чай пила. Чую, як таке, як шахід. Ми ж знаємо. Ну, я думала, що не шахід, я думала ракета. Ще й кажу, от зараза, вже летить. Воно як загуділо, як засвистіло, дуже. А потім перегодя, чую тільки баба. А тоді через якісь секунди у мене в хаті лопаються люстра. От закрита вся хата, хата той лопається. І там вікно, там у дверях ще той. А тоді ще якось перегодя. Виходжу на вулицю, вся одна у нас на тій стороні, там дерев'яні вікна, все полетіло.
Ну, вчора голова, вуха позакладало, сьогодні вже більш-менш нічого.
А зараз вам хтось допомагає, да?
Допомагаю, да.
Це хто, ваші родичі, знайомі?
Родичі, да, комунхоз, жителі села, усі допомагають. Працівники, співробітники, всі допомагають. Всім вдячна. Домівка саме дужче постраждала, криша розбита, вікна вціліли тільки відтіля, двері, спальня лопнула, стіна і потолок. Літня кухня, врем'янка, два сараї взагалі розбиті, вчора вивезли 8 тракторів.
На жаль, випадків ворожих атак на Дніпропетровщині останнім часом побільшало. Рятувальники вкотре нагадують: не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Негайно переходьте до укриття. Якщо сховища поруч немає, пам'ятайте про правило двох стін і тримайтеся якомога далі від вікон. Кирило Дмитрук, Олександр Молчанов, Юрій Шевченко, Анна Макабула. Новини ПТРК.
У минулому сюжеті ми розповідали про те, як склалась доля бізона Борі, якого забрав до себе фермер. Бізон вже облаштувався на новому місці та звикає до людей. Але залишається проблема із лапою – він на неї не стає.
Наскільки можна було, все обробили. Ззаді все начебто заживляється, рани пішли на, ну, йде на поправлення. Єдине, що права передня нога, то все-таки він на неї не наступає. Зараз шукаємо рентген, щоб приїхали сюди, нам зробили рентген все-таки, тому що іншого вибору немає. Або сухожилля, або, може, осколок якийсь від ракети, чи від шахеда, чи від чого там може бути. Поки що ніхто нічого не каже, бо наявної ознаки немає.
Фермер все ж зміг знайти рентгенологів, які приїхали до нього із спеціальною мобільною рентген-установкою.
Рентгенапарати.
Провести процедуру було непросто. Боря й досі насторожено ставиться до будь-яких маніпуляцій. Фермер Андрій спочатку намагався заспокоїти бізона, але все ж таки довелося ввести невелику дозу снодійного. Це зробили за допомогою спеціальної транквілізаторної трубки.
Коли Боря спокійно ліг, йому зафіксували лапи мотузками та зістригли невелику ділянку шерсті, щоб легше було зробити точний знімок.
Были параллельно друг.
А ну, Толя, у тебя глаз нормально, параллельно, чтобы друг друга были.
Усе робили максимально обережно, щоб не створювати для бізона зайвого стресу. Рентген показав найголовніше – у тілі Борі немає ані осколків, ані переламів. Причина, через яку він не стає на передню лапу – інфекція. Призначене лікування відповідає його стану. Рани поступово загоюються, запалення спадає. Тож лапу і надалі оброблятимуть, щоб повністю вивести інфекцію. Головне – не допустити повторного травмування та дати бізону достатньо часу для відновлення. Єлизавета Лісунова, Марина Кукліна, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК.
Павлоградка, яка починала з коротких пробіжок для розрядки, подолала марафон Ніцца – Кани на 42 кілометри. Анастасія Шевченко розповідає, як наважилася на цей крок, що відчувала під час забігу і чому біг допомагає триматися в непрості часи.
Це було дуже таке нелегке рішення для мене, але я коли його прийняла, я вважаю, що саме тоді я вже пробігла марафон. Морально я до нього була на 100% на той момент готова. Це я розумію тільки зараз. Поїхала я Ніцца Кани, марафон Ніцца Кани, 42 кілометри, найживописніша траса, це мене спокусило.
Спочатку Анастасія виходила на ранкові пробіжки, щоб відволіктися від усього. Згодом ці кола по стадіону переросли в мету – подолати цілий марафон. Він поєднав спортивний виклик і туристичний маршрут уздовж моря, крізь курортні міста та серед 22 тисяч учасників. Кожен біжить у своєму темпі і зі своїми думками. За словами Анастасії, у такому натовпі бігунів перша половина дистанції минула для неї майже непомітно.
Ми біжали коридорами. Коридор складав 1,5-2 кілометри. Це коридор, тобто дистанція, з якою ти плануєш бігти. Коли ти попадаєш в це оточення, це щось неймовірне. Оця енергетика, яка тебе надихає, і ти не помічаєш. Перші 21 кілометр я не помітила, як я пробігла. Потім почались складнощі.
Після 30-го кілометра стало по-справжньому важко. Далася взнаки втома, заболіли суглоби. З'явилася внутрішня боротьба. Уздовж траси бігуни з судомами, сльозами. Біля них працювали медики. На дистанції також було багато українців з прапорами, у футболках з національними символами. Для Анастасії це стало нагадуванням. Українці сильні і здатні дотягнути до свого фінішу попри будь-які обставини.
Мене особисто це надихає, що ми прославляємо тим самим Україну, ми покажемо, що ми живі, що ми незламні, прославляємо наш Павлоград, місто, в якому ми є.
Для неї цей марафон став не формальністю, а важливим досвідом, який підтримує у повсякденних випробуваннях, де б вона не була. Данило Трохименко, Максим Стоюшко, Анна Макабула. Новини ПТРК.
У міському культурно-дозвільницькому центрі «Мир» відбулося представлення нового музичного альбому павлоградського гурту «Женя та друзі». На презентацію завітали рідні, знайомі та найближчі люди учасників колективу. Музиканти виконали всі музичні композиції наживо та поділилися враженнями від прем'єри.
Дуже рада вас бачити всіх тут сьогодні ввечері. Дякую, що ви знайшли час, що у вас було натхнення, була можливість прийти і розділити з нами цей момент. Ми дуже щасливі, що все відбулося, що було дуже багато людей, що прозвучали ці твори і що ми побачили усмішки на обличчях людей. Це головне.
Наскільки довго ви готувалися саме до живого виступу?
О, ну ми готувалися як тільки могли, бо всі працюють. Андрюха завжди зайнятий в МКДЦ «Мир», тобто його дуже тяжко витягнути на репетицію, але все одно всі приклали якомога більше зусиль, і ми все це зробили. Я дуже за це вдячна.
Музиканти кажуть, що живий виступ – важлива частина презентації. Після виходу альбому для них було важливо побачити реакцію слухачів, адже більшість композицій створювали саме з думкою про сцену та живе виконання.
Знаєте, у нас якби не хвилювання, як такий стан піднесений, таке відчуття життя на 100%. Тобто ми ж зробили щось важливе для нас, і людям це відгукнулося, і ми щасливі від цього.
Взагалі, ось в таких концертах, саме живих, що найголовніше для вас?
Ну, по-перше, що вони відбуваються.
Відбуваються, да.
По-друге, що люди приходять.
Приходять люди, це дуже важливо.
І по-третє, що ми отримали від цього задоволення разом. І виконавці, і слухачі.
Новий альбом гурту включає кілька композицій, над якими вони працювали протягом останніх місяців. Музиканти розповідають, після презентації та живого концерту планують продовжувати роботу над новим матеріалом.
Забери мене туди, де пішов, і де прибіданий.
Прослухати композиції нового альбому можна буде вже у грудні. Композиції розмістять на основних музичних платформах, зокрема YouTube Music, Apple Music та Spotify. Кирило Дмитрук, Максим Союшко, Анна Макабула. Новини ПТРК.